Для того, щоб приймати ефективні рішення і впливати на процес підготовки, прийняття, контролю за управлінськими рішеннями, потрібно мати якісь певні знання. І цей тренінг був про те, як збирати дані для того, щоб приймати ефективні рішення вже на основі даних, як аналізувати ці дані. От, власне, ми 4 дні про це говорили. І мені дуже, ну, я давно люблю Білопілля, але мені тут було комфортно.
Незважаючи на тривоги, обстріли і так далі.
Незважаючи на те, що ми сиділи вчора, трошки проводили лекцію в підвалі, і була поруч якась комісія, і вони дуже заважали нам, голосно говорили.
Ну, це ще питання, хто кому заважав.
Ілі так, да.
Так, і скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте важливість таких заходів взагалі, проведення їх і, ну, потрібність для представників громади?
Ну, однозначно, комусь в громаді потрібно знати це, якщо ви хочете якісь рішення приймати на основі даних, а не на пальцях розказувати, чому це потрібно або те потрібно. А саме на основі вже виважених, зібраних, первинних там чи вторинних даних і їх якісному аналізу.
Так що це, я сподіваюся, що робота буде продовжена. Які взагалі перспективи цього тренінгу?
У нас ще буде тренінг, у нас буде круглий стіл, у нас будуть ще, я сподіваюся, виграні проекти. От, і вони будуть ефективними, успішними і дадуть користь і Білопільській, і Річківській громадам.
Серед учасників тренінгу були представники Річківської громади. Ксенія Анатоліївна, будь ласка, ваші враження і, ну, сподівання на те, що ви почули.
Дуже задоволені ми з свого боку, що були запрошені на проведення такого тренінгу. Сьогодення наше вимагає як ніколи бути на часі всіх сучасних якби рухів, які проводяться, наприклад, безпосередньо організації, Міжнародної організації міграції, яка запросила нас на цей тренінг. І ми брали участь у якби аналізі збіру для ефективного управління і для себе, звичайно, цей тренінг визнали як необхідний. Я так думаю, що буде брати участь у написанні проекту. І дякую всім за те, що ми тут.
Учасників тренінгів, про які ми говоримо, і представники Білопільської громади. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Андрухова Маргарита, я працюю заступником директора з навчально-виховної роботи у Білопільському ліцеї номер 2 імені Сергія Миколайовича Гордієнка. Сьогодні ми завершили четвертий день тренінгу зі збору даних для ефективного управління та їх аналізу. Дуже цікаво було, пізнавально. Ми розглянули на цих заняттях розбір державного бюджету, розбір бюджету нашої громади, що було для учасників, скажімо так, новим, розібратися, що як формується, звідки беруться дані, як формуються Саме ті кошти, які ми вже в результаті як споживачі витрачаємо. І, звісно, плануємо набути досвід, який ми отримали під час тренінгу, використати для написання проєктів, щоб залучити кошти для нашої громади та для розвитку нашої території.